Вітаю, слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо грати в Football Manager дві тисячі двадцять два за збірну України. І минулій серії ми зіграли три матчі відбору до чемпіонату Європи, перемогли Данію, перемогли Гібралтар та Словаччину з загальним рахунком чотирнадцять нуль, нуль пропущених голів і чотирнадцять забитих. Таким чином забезпечили собі вихід на чемпіонат Європи. Чехія має тринадцять балів, Данія вісім, Словаччина п'ять і таким чином вже нас наздогнати не зможуть конкуренти. У нас ще три матчі в запасі, які ми сьогодні і зіграємо. Матч проти Гібралтару граємо на третій день після зустрічі зі збірною Данії, тому хлопці трошки втомлені. На поле вийдуть наступні футболісти. У воротах Андрій Лунін, зліва направо у захисті Соболь, Матвієнко, Качараба, Конопля. В центрі поля Ігнатенка, Назарина, ближче до нападу зліва Судаков, Зінченко під нападником та Швед справа і у нападі Артем Довбик. Спробуємо Зінченко під нападником, поки що не може він себе знайти у нашій команді. Розпочався матч з атак збірної України. Конопля на Довбика перевів, Швед трішки назад, Назарина притримав, Качараба, непоганий пас на Зінченка, той закидає на Соболя, Едуард навішує, Довбик! У штангу потрапляє. Ще одна атака збірної України, Судаков, удар заблокований. Зінченко, класний пас на Шведа, дальній удар від Соболя, повз ворота. Ще одна атака, Конопля навішує, відбивається збірна Гібралтару. Матвієнко в центрі на Ігнатенка, той повертає на Миколу, Соболь зліва прийняв, пробіг, прострілив і забиває. Артем Довбик, двадцять третя хвилина, збірна України забиває гол у ворота Гібралтару. У минулому матчі ми на цій хвилині вже десь три забили, тут лише перший забиваємо, але неважливо скільки, важлива перемога. Ще один момент, Едуард Соболь пробиває і Пенфолд тягне цей удар. Назарина перехопив м'яч в центрі поля, Швед непогано задумав передачу на Судакова, але не вийшло. Назарина знову з м'ячем, класний пас на Судакова і забиває Георгій Судаков. Як елегантно він перекинув воротаря у ближню дев'ять. І також відзначимо пас від Єгора Назарини. Дивіться, яка класна розрізаюча передача. Ще одна атака, Судаков прийняв, переводить м'яч направо, тут Мар'ян Швед, трішки назад, Назарина удар у стійку потрапляє Єгор Назарина. Перший тайм пройшов за повною перевагою збірної України, але один удар у ствір воріт збірна Гібралтару все ж таки зуміла створити. Поки що рахунок лише два нуль.
Матвієнко віддав на Ігнатенко, Судаков з м'ячем, і Судаков помиляється в передачі. Атака, ні, не буде атаки збірної Гібралтару. Назарина, ще одне класне закидання на Судакова, і дубль робить Георгій Судаков, а Назарина віддає другу гольову передачу. Знов класний пас з центра поля, дивіться, яке закидання, дуже круто віддав. І Судаков забиває другий гол. Соболь навішує зі штрафного, Качараба підхоплює м'яча, ще один навіс. Ні, повертає він на Соболя. Соболь, Зінченко! І забиває Олександр Зінченко гол головою. Ну, коли таке буває? Лише в матчах з Гібралтаром, напевно, таке може бути. Щоб Олександр забив ще й головою. Непоганий навіс і з одинадцяти метрів рівно в дев'ять забиває Олександр. Небезпечний штрафний удар біля воріт збірної України. Каладо розбігається, пробиває і пробиває він Анатолія Трубіна. чотири один, перший гол. Пропускає Анатолій Трубін. А, ні, це Лунін, вибачте. Пробиває він Луніна, Трубін не пропускає перший гол, а Лунін пропускає свій перший гол. Зінченко, Назарина, Качараба тримає м'яч збірна України. Мар'ян Швед, Швед справа, зміщується в центр, удар неточний. Ще одна атака, можлива збірна України. Качараба, пас на Маліновського, який вийшов на заміну. О, класний пас на Довбика від Зінченка, але не забиває Артем. Вихід один на один не реалізовує. дев'яносто третя хвилина, навіс кутового від збірної Гібралтару і забиває. Гібралтар забиває свій другий гол. А, ні, забиває Віталій Миколенко. Ось так, навіс, тут пробиває хтось з футболістів Гібралтару, і Миколенко замість того, щоб винести м'яч подалі, вколочує його в свої ворота. Останні секунди матчу, ну невже третій пропустимо. Ну ось так роззабивався Гібралтар. Помста за десять нуль у першому матчі. Каладо. Що це буде? Це буде ще момент. Напевно, Швед, Швед, закидання на Довбика, Довбик, вихід, удар вище воріт. чотири два, перемога збірної країни, три удари у Гібралтару, два голи, молодці, класна реалізація. Миколенко вийшов на заміну та забив, але є нюанс, як то кажуть. Швед та Лунін провалили цю зустріч, але відзначимо вдалу гру Назарини. Непогано зіграв Ігнатенко, Судаков двічі забив, ну і Соболь гольову не віддав і взагалі непогано зіграв.
У іншому матчі нашої групи збірна Данії трощить збірну Чехії три нуль і таким чином наближається до них впритул. Дуже важливий матч був для обох команд, і Данії вдалося переграти суперників. Вони трішки ближче стали до виходу на чемпіонат Європи. Наступний матч збірна України зіграє проти збірної Чехії на виїзді. Дуже важливий матч для чехів. Для нас він нічого не вирішує, ми вже вийшли на чемпіонат Європи. Тому я дозволив собі викликати Ваната. Викликав також Сироту, подивитися на нього ще ближче. Він непогано зіграв у попередньому матчі за збірну. Піхальонок відновився після тривалої травми, також повертається у склад. Ну і давайте по складу. У воротах Анатолій Трубін, в захисті зліва направо Миколенко, Сирота, Качараба, Конопля. В опорній зоні Сидорчук, центр поля Піхальонок, Маліновський. Ближче до нападу зліва Зубков, справа Циганков і в нападі Владислав Ванат. Конопля викидає аут, розпочався наш матч. Піхальонок, пас на Зубкова, Зубков трішки проспав цей момент, відбирають в нього м'яч. І може бути атака збірної Чехії. Новак, Павелка, Соучек. Знов Павелка. Контролюють м'яч футболісти збірної Чехії. Ну, їм потрібно йти в атаку. Барак непогано прийняв. Простріл! І тут Сирота зупиняє м'яч майже на лінії воріт. Але атака не закінчилась, продовжується. Друга хвиля пішла. Знов Барак. Барак прострілює! І Патрік Шик, ну хто ж ще? Як не Патрік, забиває збірна Чехії один нуль, шоста хвилина, ранній гол. Друга хвиля атаки виявилася більш вдалою для збірної Чехії. Забивають вони свій перший гол, збірна України пропускає. І тут же пропускає Анатолій Трубін перший м'яч у воротах збірної в цьому відборі. Не поспішають чехи у початковій стадії атаки, але потім однією передачею доволі швидко вибігають вже в останню третину. Непоганий пас на Шика, ще момент. Трубін встиг піднятися та забрати м'яч. Трубін наліво на Миколенко. Тут Зубков, знов Миколенко, пресингують його. Сирота, Піхальонок, непогано побачив Ваната. Сидорчук можна віддати. Лівіше не віддає Маліновський, але непоганий удар у нього вийшов. Перший тайм збірна України програла. Рахунок один нуль на шостій хвилині. Швидкий гол забиває Патрік Шик. По статистиці, по ударах непогано, навіть краще б'є збірна України, частіше, так? У ствір однаково, але ударів більше. А ось ікс джі слабкуватий. Ну і наче володіння за збірною України. В принципі, статистика доволі рівна. Розпочався другий тайм. На полі з'явився Судаков Георгій, він змінив Віктора Циганкова, який був дуже втомлений.
І Зубков пішов грати на правий фланг. Ось такі зміни у нас відбулися у перерві. Атакує збірна України. Миколенко, Маліновський непогано. Судаков. І це друга жовта картка для гравця збірної Чехії. Залишаються вони в меншості. Кутовий для збірної України Маліновський. Відбувається Чехії. Сидорчук там намагався дальнім ударом. Пробити не вийшло в нього. Конопля на перехопленні. Зубков, Сидорчук, назад, Качараба, Піхальонок. Переводить атаку наліво. Миколенко. Судаков пробиває небезпечно. Зубков намагався добити. Ще один момент. Небезпечно зараз біля воріт збірної Чехії, але вдалося їм відбитися. Небезпечно штрафний біля наших воріт. Павленко пробиває, Трубін тягне цей удар. Молодець Анатолій. Новак. Новак зліва. Атака продовжується. Патрік Шик. Скидка назад на Соучика. Ну і все. Захлинулася атака. Другий тайм майже без моментів у нас був. Засушили гру чехи і таким чином перша поразка для збірної України і дуже важлива перемога збірної Чехії. Лінія нападу себе ніяк не проявила, на жаль, та знов невиразно грає Владислав Ванат. Ця перемога дозволяє збірній Чехії також вийти на чемпіонат Європи, як і збірній України. Таким чином, в нашій групі вже все вирішено. Останній матч на сьогодні. Збірна Словаччини приймає збірну України. Трішки знову експериментальний склад. У воротах Георгій Бущан повертається в ворота. Зліва направо у захисті Соболь, Забарний, Качараба, Тимчик. Центр поля Ігнатенко, Шапаренко та, увага, Єгор Ярмолюк дебютує за збірну України. Єдине, що він тут більше якийсь руйнівник, тому буде грати руйнівника. Зліва у нападі Інсайт Яремчук, справа Мудрик і у нападі Владислав Ванат ще один шанс отримує. Небезпечний штрафний, Куко пробиває, Бущан потягнув. Молодець, перший небезпечний момент у нас був на вісімнадцятій хвилині. Аут для збірної України, тридцята хвилина, Ігнатенко, Ванат з м'ячем, Ярмолюк переводить наліво, Едуард Соболь. Соболь прострілює і забиває Михайло Мудрик. Справа все ж таки йому більш подобається грати, я дивлюся. І забиває він, і не такі погані оцінки має. Соболь класно пройшов, класно прострілив. Нападники були на ближній стійці, а Мудрик підчатував на дальній.
Ще одна атака, Ванат, пас на Яремчука. Той на Ігнатенко віддав. Ігнатенка навіс, Мудрик програє верхову боротьбу. Ну, він цього не вміє робити. Ярмолюк у штрафному майданчику, Тимчик. Ванат, ой-ой-ой-ой-ой, як розіграли. Роман Яремчук забиває другий гол збірної України, але яка класна була атака, який розіграш. Ярмолюк, пас на Тимчика, Тимчик на Ваната і Яремчук вже в порожній кут забиває без супротиву. Момент для збірної Словаччини, чи ні? Бущан забирає цього м'яча, пас на Забарного. Забарний підключає Соболя на фланзі, Яремчук, пас в центр. Все, зупинилася атака, не поспішає збірна України, рахунок два нуль. В принципі, контролюємо гру. Непоганий перевод м'яча від Ярмолюка, але навіс на Мудрика невдалий. Знов Ярмолюк, дивіться, пресингує він тут. Непогано, активно грає сьогодні Єгор. І небезпечна атака вище воріт пробиває Дуда. Закінчився перший тайм, збірна України повністю переграє Словаччину, і володіння краще, і ударів набагато більше. Другий тайм у нас розпочинається з атак збірної Словаччини. Дуда з м'ячем переводить, ні, перехоплення, Яремчук, ну прискорення можна увімкнути. Не вмикає прискорення Яремчук, Лоботка, пас направо. Суслав навіщо небезпечно! І вище воріт пробиває лівий вінгер збірної Словаччини. Ще один момент. Аут. Тут Яремчук перехоплює м'яча. Ванат. Ванат сам на фланзі. Назад повертає на Яремчука. Ігнатенко. Соболь! Охо-хо-хо-хо-хо! Едуард Соболь. Ось це удар, ось це гол. З лівої у праву дев'ять пробиває Едуард. Ось такий удар з зовнішньою стороною стопи. Дуже крутий гол. Штрафний у центрі поля. Тимчик з м'ячем. Пас на Ярмолюка. Мудрик. Мудрик зміщується в центр. Класний пас на Ваната. Забиває Владислав Ванат. Нарешті. Нарешті Владислав Ванат забиває гол за збірну України. Непогано розіграли штрафний, але без супротиву якось грають наші футболісти. Збірна Словаччини нічого не може зробити. Тут Ванат непогано між лініями відклеївся від захисника і вчасний пас Мудрика завершився голом. Дубравка вибиває подалі. Мудрик, звісно ж, програв верхову боротьбу. Штетина, пас на Лоботку. Лоботка закидає, але тут нікого немає, лише Георгій Бущан. Ярмолюк, Ярмолюк, пас на Ігнатенка. Ігнатенко наліво, тут Яремчук і друга жовта для футболістів Чехії. І знов в більшості буде грати збірна України.
Аут для збірної Словаччини зліва. Шкріньяр з м'ячем, пас на Лоботку, той закидає на Мака. Мак навішує удар і забиває. Лукаш Хараслін забиває перший гол збірної Словаччини у цьому матчі. Непогана широка атака, і знову ми в більшості пропускаємо. Ну, у попередньому матчі ми не забили, в більшості тут пропускаємо. Конопля програє верхову боротьбу. Але у підсумку цей гол нічого не змінив. Перемога збірної України один чотири. Нарешті забиває Ванат, грає непогано. Ярмолюк не дуже впевнено, шість дев'ять, не провалив, але й не відзначився якось. Непогано від нього була передача, предгольова. Ігнатенко непогано. Соболь знову класно грає. Класно грає Забарний. Ну що ж, молодці хлопці, що сказати. Ну і також знову відзначу Мудрика справа. Гольова передача та гол. Фінальне розташування команд у нашій групі на цьому відборі. Збірна України перша, дев'ятнадцять балів, плюс двадцять різниця забитих пропущених. Друга Чехія, шістнадцять балів. Данія на третій сходинці чотирнадцять, Словаччина четверта і п'ятий Гібралтар. Що ж, друзі, на цьому серія закінчується. У наступній серії ми дізнаємося наших суперників на чемпіонаті Європи і зіграємо, напевно, перший матч в групі чемпіонату Європи. Отож, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові серії. Обов'язково залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось!